Уже завтра, 8 липня, 500-й день героїчного спротиву українців агресору. Кожного дня усі ці 500 діб Росія вчиняє геноцид, вбиваючи цивільних мирних українців. Лише у 2022 році російською армією було вбито близько 19 тисяч українців. Акція «Росія вбиває» – це чергове нагадування кожному з нас та усьому світові про геноцид. Нагадування про те, що агресор повинен відповісти за свої злочини проти українців і проти людяності.
Знову спаси з нічної пітьми. Діти не мають ставати сильнішими. Дітям би хрестики-нолики креслити крейдою зранку на теплій землі. Вікна в кімнаті заклеєно хрестиком.